Ми раді в стінах нашого Національного університету оборони вітати захисників міста-героя Ірпеня. Співпраця, яка вже відпрацьована між керівництвом вашого прекрасного міста і Національним університетом оборони, вона розвивається і вона приведе до успіху і в цілому для підтримки нашої довгожданої перемоги.
Я дуже пишаюся, що наша ірпінська громада ще поповнилася одним курсом супротиву, що це четвертий наш. І якщо треба буде, ви завжди зможете стати і взяти до, до рук зброю і захистити і себе, і родину, і наше місто Герой Ірпінь. Кожен з вас дуже пишаюся. Михайло Володимирович, не було би такого повного нашого курсу, якщо б не ваші фахівці, якщо б не була у нас така співпраця. Я від міста дякую, від нашого підрозділу вам дякую. І ви завжди є і будете великим другом нашого міста і побратимом.
Відкрити вогонь і знищити групу Д Р Г. Як прийняв.
Повністю виконуємо всі накази. Я дуже вас прошу відповідально ставитись до цього, добре? Тобто зброя – це не іграшка.
Накатом, зліва, справа, вперед, вперед!
Іду, іду! п'ять метрів сідай. Оп.
Крию! Мене звати Білінська Юлія, я студентка шостого курсу магістратури і паралельно я працюю в Державному податковому університеті.
Вогонь!
Мене звати Людмила, я працюю методистом в закладі освіти.
Знімайте запобіжник на одиночку.
Наушники.
Три постріли, вогонь.
Ну, десятка.
Світлана Татьяніна. Я працюю в Навчально-науковому інституті економічної безпеки та митної справи Державного податкового університету.
Моє ім'я Наталія. Я працюю в компанії Panasonic у відділі логістики.
У двадцять другому році, коли почалася військова агресія Росії, ми перебували тут в приміщенні нашого укриття університету центрального корпусу. І ми, як ніхто, відчули, і як вони намагаються знищити нашу українську націю.
Я була дуже розгублена. Саме тому я вирішила, що маю здобути знання та навички, які допоможуть бути готовою діяти в певних обставинах, щоб захистити себе та близьких.
Плавно спускаємо, плавно спускаємо, не дергаємо, і все вийде. Ви всі умнічки.
Ішла з однією метою. Мені дуже цікавила тактична медицина, як діяти при різних видах кровотечі.
Застряв?
Давай, раз, два, три.
Тягни, тягни, тягни. Якому Богу молишся? Командир, де? Автомат забрали?
Да.
Да.
Турнікет є, немає?
Ми не знаємо, в яких умовах ми опинимося наступного дня. Ми не знаємо, де ми будемо завтра і що буде з нами. Ці навички є дуже-дуже важливими для того, щоб зберегти своє життя і убезпечити самі себе.
Ми мали можливість на полігонах ознайомитися взагалі з роботою зброї.
Найбільше, що вразило мене, це симуляція ведення бою, це виїзди на полігон, це було круто, це було пізнавально.
Граната!
чотири, п'ять, один, піхота один, дванадцять, шість, тридцять метрів.
Дрон дванадцять на шість.
Відбувається.
Всі ховаються!
чотири, п'ять, нуль, двоє трьохсотих, один евакуйований. Четвертий, всім особовим складом вихід у бліндаж. Плюс.
Дуже хочу висловити подяку організаторам за цей курс, особливо нашим інструкторам Олексіям, за їх професіоналізм та доступну подану інформацію. Навіть складні речі ставали простими. Ми люди цивільні і часто губилися і помилялися, але їх слова підтримки мотивували нас ставати кращими.
Не дотягнуло до кінця затвор, третє.
Вогонь!
Добре.
Назад.
Запобіжник. Доповідь.
Я дуже вдячна інструкторам. Доступно було нам подано матеріал.
Я навчилась певним крокам при небезпеці, навчилась правильно накладати турнікет чи допомогти пораненому, відрізняти загрозу від мінної небезпеки. Це дало впевненість у власних діях, що я зможу у критичний момент не панікувати, а реально діяти.
Найбільше, що мені сподобалось, ну це, звичайно, автомат Калашнікова.
Набої отримані в кількості дев'яти штук в задовільному стані.
У нас я вже починаю хвилюватися.
І мені б дуже хотілося, щоб якомога більше людей пройшли ці навчання.
Це було весело, і ми стали однією такою маленькою сім'єю. І я думаю, що ми один одного будемо ще дуже-дуже довго згадувати. Дякую.
Дуже великий досвід я набула із цього курсу. Всім дякую і всім бажаю відвідати цей курс, щоб розуміти, що відбувається в країні.